8 місяців ми ходили, оббивали пороги. І коли вони вже побачили, що за моєю спиною стоїть адвокатська підтримка, що це все буде юридично зафіксовано, тоді відразу почали шевелитися і все було зроблено.
Ольга Миколаївна, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою ви звернулися до нас нещодавно?
Звернулися з проблемою, чоловік загинув, і ми ніяк не могли оформити всі документи по виплаті одноразовій і не могли оформити дитині пенсію. І 9 місяців це все продовжувалося. Ну, нас водили за носа просто. Але коли ми звернулися до вас в компанію, за 2 місяці все вирішилося, а з пенсією дитячою взагалі ми проплатили і через 2 тижні. І пенсію нарахували відразу. І ну, я дуже сильно вдячна, дуже вдячна. Тому що 9 місяців оцього побирання ми їздили і в Київ за документами, і тут, або чоловік призивався з київського військкомата, так як в нього там приписка була. І ну, я вважаю, що це дуже оперативно все зробили.
Сталася ось така ситуація, що ваш чоловік, який був на війні, загинув. Так?
Так.
Правильно. В зв'язку з цим ви, ваша дитина мали би отримати одноразову грошову допомогу у зв'язку із загибелью чоловіка.
Так. Так.
Втім, вам довгий час не виплачували її.
Не те, що не виплачували, військкомат не хотів навіть подавати документи на Хмельницький. Бо ми знаходимося в місті Шепетівка, і вони не хотіли подавати, вони навіть не відсилали ці документи. А коли вони побачили, що прийшов адвокатський запит, я не знаю, яким чином там адвокатська контора їх розшевелила, тоді відразу вони відразу відправили документи, і вже Хмельницький оформлював, і оце 1,5 місяця десь отак пройшло. Вони навіть не хотіли документів подавати. Вони відтягували це все, що немає то особової справи, немає, то недостатньо якихось довідок. І зараз, не дивлячись навіть на те, що ми вже отримали цю допомогу, адвокати все одно тримають свій супровід зі мною. Все одно вони супроводжують, поки ми все не отримаємо до копійки. Да.
Хочу дещо уточнити у вас. Ось ви кажете, що звертались в військкомат, але не оформлювали вам одноразову грошову допомогу за загибель військового, вашого чоловіка. Скажіть, будь ласка, Скільки часу вам довелося чекати цього оформлення, що ви ось вирішили, ну, що вже дуже довго це відбувається, вирішили звертатися до нас?
8 місяців.
І по яким причинам, як ви гадаєте, це відбувалося?
Я гадаю, що ну, в них там десь, мабуть, зверху є якийсь ну, приказ, так скажемо, щоб відтягувати цю виплату. І зараз вже скільки там вже пройшло, ми ось тільки її отримали. 8 місяців ми ходили, оббивали пороги. І коли вони вже побачили, що за моєю спиною стоїть адвокатська підтримка, що це все буде юридично зафіксовано, тоді відразу почали шевелитися і все було зроблено.
А ви коли ви до нас, ось таке уточнити, коли ви до нас звернулися?
Я дуже вдячна.
І через 2 місяці вже ось після адвокатського запиту виплати.
2 місяці назад. Це так, ми вже все отримали, так. Там менше, ніж через 2 місяці. І як тільки запити надійшли до військкомату, до мене сама жіночка ця з військкомату, соціальний працівник, зателефонувала. Ви що, звернулись до адвокатів? Кажу, так, а що? Ми отримали запит і відразу почались нарахування виплат.
Вдалося з'ясувати все в досудовому порядку, тому що якби вже пішло діло на суд, це б довше і чекати довелось.
Так, я з вами згідна. І мало того, що мені сподобалося те, що адвокати самі запропонували, що давайте досудовим порядком це все зробимо. Тобто, я чесно кажу, не було викачки грошей. І половину, так як там половину грошей заморозили, всю суму, яку я переплатила адвокатам, мені повернули буквально за 2 дні.
Вдалося добитись виплати, але я так розумію, що ви отримали поки що 1/5, ну, право на 1/5 виплати, а маєте отримати право на 1/3 одноразової грошової допомоги.
Так, так,
І ми далі в зв'язку з цим продовжуємо працювати, щоб добитись все-таки правильної суми цієї одноразової допомоги, бо вона має бути вищою.
так, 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 так.
А скажіть, як ви дізнались про нашу компанію?
Це треба було.
Ми справами кадрових силовиків займаємось біля року лише, але цікаво так, де про нас дізнались і чому вирішили працювати?
Фейсбук. Фейсбук.
Фейсбук? А як довірились взагалі через Фейсбук?
Фейсбук, так. І я зателефонувала. Так. Довірилася, не знаю. Та вже просто було безісходне положення. Ну, я не знала, куди вже звертатися і що робити.
Пенсію по втраті годувальника теж спочатку не оформили, і це теж 8 місяців дитина не отримувала цю пенсію.
Так, так. Ні. Так. Так. І коли я зверталася в військкомат і запитувала їх, як дитина отримає, чи вона отримає оці виплати, які не, ну, за ці 8 місяців. Військкомат мені пояснив, що вони нічого цього не знають і вони, скоріше всього, що це буде тільки з дня подачі заяви. Але ми отримали кошти з дня загибелі батька, так як і повинно бути по закону.
Пані Ольго, ще наостанок, що б ви хотіли побажати чи порадити людям, які зіткнулися з схожою ситуацією, як у вас, адже, на жаль, зараз в умовах війни це така часта ситуація. Це таке горе, яке трапляється так у наших українців.
Я хочу сказати, я хочу сказати, щоб вони не опускали руки і при оформленні цих грошей потрібно, щоб з ними працювали такі самі спеціалісти, як вони, з військкомату. Тому що звичайна людина не знає цих всіх нюансів, що там може бути, як. І коли там починають об'ясняти, що нічого не вийде, нічого не вийде, руки опускаються трохи. Але якщо ти знаєш, що в тебе за спиною є отака компанія, ну, є адвокати, є люди, які розуміються в цьому, підтримають. І всього можна добитися. Я би не сказала, що там дуже сильно дорого ці послуги адвоката. Краще віддати цих пару гривень, але люди допомагають дійсно, що вони обізнані в цьому.
Так, дійсно, хочу додати, що ці кошти, звичайно, не повернуть чоловіка чи сина, але ось як у вас в вашій ситуації є дитина, якій потрібна матеріальна підтримка. Тому, якщо держава пообіцяла ці кошти, необхідно за них боротися і
Так. Так.
виплачують сім'ям цю одноразову грошову допомогу, але бувають випадки, коли ось як ви, жінки довго чекають цієї виплати і вже потрібно ще якісь додаткові міри приймати.
Так. 9 місяців ходьби по тим військкоматам і по всьому цьому не коштували того, що як мені зробили за 2 місяці. Я правда кажу, воно не коштувало. Це були і нерви, це були і сльози, це, ну... А тут я дуже марикую, що я раніше не звернулася. Я розумію, як це зібрати, оці всі документи, кожну бумажечку. Це дуже важко. Це важко. І кожен на тебе дивиться, як будто ти прийшла тут, ну, з кармана не доставати. Кожен дивиться не дуже хорошо. Я розумію цих жінок, дуже гарно розумію. То я би рекомендувала, я кажу, я заплатила і 2 місяці, і в мене все є, все оформлено, все гарно зроблено. І ще й по людське відношення. Що я прийшла і дійсно на мене не дивляться, як то я прийшла тут милостиню якусь просити. Я дуже задоволена, дякую вам за допомогу. І саме головне, що ця дитина зараз забезпечена. Вони хотіли це дитя залишити без пенсії.
Дякую вам, Ольго, велике за те, що поділилися своїм досвідом, і всі, хто нас зараз дивиться, якщо ви опинились в такій же ситуації, чекаєте одноразову грошову допомогу, вам не виплачують, звертайтеся до нашої компанії, будемо розбиратись в ситуації і допомагати. Дякую вам, Ольга Миколаївна.